Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні у нас шосте листопада. Буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Сьогодні великий досить ринок Франківську, багато покупців, багато продавців. Спробую зробити вам цікавий гарний огляд. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Дзвоніть за номером телефона, наведеним нижче, до Василя. Він вам підкаже всю необхідну інформацію, чи варто вам їхати на авторинок, чи краще вибирати точково автомобілі і перевіряти їх. Тому звертайтесь, вам дадуть всю необхідну інформацію. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Прошу підтримати наш канал лайком і коментарем. Гарного вам перегляду! Opel Vivaro в довгій базі, сьомий рік, сім триста ціна, двохлітровий дизель. Так, це у нас пасажир, двісті тридцять чотири тисячі пробіг. Контакти до власника видно тут добре. Зараз покажу, як він виглядає в салоні. Так, так виглядає кермо. Так, я вже... Так, кондиціонер є, шестиступенева механіка, є дисплей. Та-та-та, бачу, бачу, дякую. Так, і йдемо в салон. Так, парктроніки, фаркоп. Можна в салоні показати? Ага, там до нього є ще ряд сидінь, та?
Да, да, є.
Та є просто знятий. Все за деталями до власника. Opel Vivaro в довгій базі, пасажир, дванадцять п'ятсот ціна, тринадцятий-чотирнадцятий рік, двохлітровий дизель, авто свіжопригнане, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Контакти до власника є, зараз буду показувати. Тут є ще один автомобіль у власника, також Vivaro, також оригінальний пасажир, п'ятнадцятий рік, п'ятнадцять дев'ятсот ціна. Так, буде ще торг. один і шість дизель тут, є кондиціонер. Тут контакти, сто двадцять тисяч пробіг, п'ятнадцятий рік. Так, зараз буду показувати. Так він виглядає. Так, стан сидіння ось тут, тут трошки видно. Шестиступенева механіка, є кондиціонер. Так, дві бокові розсувні дверки. Показую, як він виглядає.
Так, сидіння так складаються. Рено Кенгу вантажний. тринадцятий рік, п'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель. сто вісімдесят дев'ять тисяч пробіг, контакти тут. Авто зачинене, п'ятиступенева механіка, мультикермо. Ще з того боку покажу. Кондиціонер є. Фаркоп і парктроніки. Так, друзі, на ваші прохання знайшли ще крафтера в лонг-базі. Грузоп... Вантажопасажир, дванадцятий рік, одинадцять вісімсот ціна, двохлітровий двигун. Так, отут от контакти до власника. Покажу, як він виглядає. Так. Так, сидіння бачу в досить хорошому стані.
Будуть розосереджені по всій лінії фронту.
Ой, тут радіо так голосно.
Власне кажучи, нам пропонують передати бригадний комплект.
Поможіть, будь ласка. Так, продовжуємо. Так, стан керма не буде видно, показую, як тут так, тут у нас вже дисплей. Так він виглядає, шестиступенева механіка. Так, ідемо дивитися в салон всередину. Так він виглядає з цього боку. Так, тут у нас три сидіння і столик. Так, там тут вже вантажне відділення. Кого цікавить, дзвоніть, уточнити всі деталі. Т п'ять, коротка база, шостий-сьомий рік, сім п'ятсот ціна, один і дев'ять дизель, сімдесят п'ять кінських сил, є кондиціонер, триста шістдесят тисяч пробіг. Тут є контакти до власника. Ой. Так він виглядає. Так, сидіння не покажу. А кермо теж, на жаль, п'ятиступенева механіка, є кондиціонер, магнітола з дисплеєм. Є фаркоп. Так, шість місць в салоні.
Так, у власника є ще один автомобіль. Т чотири двотисячного року в довгій базі, два і п'ять дизель, шістдесят п'ять кінських сил. Тут є контакт. А яка ціна на Т чотири? шість двісті. Все, дзвоніть, уточнюйте всі деталі. Так, друзі, ще один крафтер. Це вже пасажир. тринадцятий рік, чотирнадцять вісімсот ціна, вісім плюс один, плюс спальник, два і п'ять дизель, сто сімдесят п'ять пробіг, контакти до власника отут. Так, максимально вам буду показувати стан. Ті машини рідкісні на ринку, тут аж два. Нам сьогодні трапилось. Шестиступенева механіка, кондиціонер, дисплей. Так, показуємо салон. Так, шість місць в салоні. Так, ще три. А, бачите, як виглядає воно. Т п'ять, мультиван, восьмий рік. Нагадайте ціну.
одинадцять.
одинадцять тисяч ціна, вісім плюс один пасажир, контакти бачите. Двигун два і п'ять. два і п'ять дизель. Показую автомобіль. Максимально показуємо стан. Мультикермо. Автоматична коробка передач. Так, є підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Так, і йдемо в салон дивитися. Так, є. Є парктроніки. Так. Так, бачите, є ді ві ді, п'ять сидінь і столик.
Так, стан бачите, хороший. Максимально вам показую. Таких автомобілів на ринку, ну, вкрай рідко, та фактично нема, вкрай рідко трапляються. Ще я вам тут покажу детальніше. Тому, кого цікавить вже, звертайтесь до власника за номером телефону, уточнюйте всі деталі, торгуйтесь і купуйте. Вантажний Mercedes Vito, вісімнадцятий рік, шістнадцять триста ціна, буде ще торг, два і два дизель. Тут контакти є до власника. То зачинене, шестиступенева механіка.
Демпфер поміняв. Та я махов, я зараз дам за що.
Citroen Berlingo, десятий рік, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель. Авто в рідній фарбі, сто дев'яносто вісім тисяч пробіг. Так, тут є контакти. Так, так вона виглядає. П'ятиступенева механіка. Є кондиціонер. Це у нас пасажир, фаркоп і парктроніки. Рено Трафік, коротка база. Так, власник підказує десять тисяч, ціна вже на віддачу. Десятий рік, два і нуль дизель, сто п'ятнадцять кінських сил, свіжопригнаний з Італії, двісті двадцять шість тисяч, двісті сімдесят шість тисяч пробіг. Контакти тут є до власника. Так, кого цікавить, показую підкапотний простір зразу. Є така можливість. Так, спереду у нас два місця плюс водій. Так, люди оглядають, тому швиденько показуємо. Шестиступенева механіка, кондиціонер є. Так, зараз ми так боком обійдемо. Ні-ні-ні, я не знімаю. Так він виглядає з цього боку. В салоні шість місць.
Де ж? Дивіться, всі шви все оригінально.
Так він виглядає. Такий у нас тут свіженький вантажний спринтер. дев'ятнадцятий рік. Так, з двигуном два і два дизель, сто сорок три кінські сили, пробіг триста одинадцять тисяч рідний, автоматична коробка передач, багата комплектація, ексклюзивний салон. Так, ціна тридцять один вісімсот, нижче є контакти до власника. Так, два комплекти дисків і шин, сервісна історія, хороший стан, тут інформація по комплектації, зараз все буду показувати. Так, направду, як для вантажного буса. Гарно виглядає, три місця в салоні. Мультикермо, дисплей. Гарно виглядає. Кондиціонер, підсвітки. Так, кого цікавить, звертайтесь до власника. На ринках таких автомобілів не зустрічаємо, це вперше. Volkswagen Caddy, дев'ятий рік, сім сімсот ціна, один і дев'ять дизель, можливий обмін. Тут є контакти до власника. Показую, як виглядає. Такий досить свіженький автомобіль, на перший погляд. Це у нас пасажир. П'ятиступенева механіка. Покажу вам. Там якраз дверка відкрита. Так, фаркоп є. Дві бокові розсувні дверки. Оригінальний пасажир, підказує власник. Так він виглядає. Т п'ять в довгій базі. Дев'ятий рік, десять триста ціна, один і дев'ять дизельний двигун, сімдесят сім кінських сил, двісті шістдесят шість тисяч пробіг. Тут є контакти до власника. Показую салон. Так, так він виглядає. Кондиціонер є. Так, показую по колу. Так, є парктроніки, фаркоп. П'ять місць в салоні.
Так, є в нас ще один вантажний Віто. Інформацію зараз власник буде задиктовувати. Який рік?
дві тисячі дванадцятий.
дванадцятий рік. Ціна
Ціна вісім тисяч доларів.
вісім тисяч. Двигун два і один.
два і один.
І контакти ваші.
нуль шістдесят сім три чотири чотири п'ять два два вісім.
нуль шістдесят сім три чотири чотири п'ять два два вісім. Так, я покажу салон, з вашого дозволу. Шестиступенева механіка, так, кондиціонер є.
Є.
Все. За деталями вже за номером телефону. Є парктроніки. Ford Tourneo, тринадцять тисяч ціна, п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, сто п'ятнадцять кінських сил. Ага, Tourneo Connect. сто дев'яносто три тисячі пробіг. Тут є контакти до власника. Так, бачу, підігрів лобового є. Показую, як виглядає. Чотири електросклопідйомники, мультикермо.
Комплектація Титаніум.
Шести... Комплектація Титаніум, підказує власник, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Бачите, тут хороша комплектація. Так, що бачите, сидіння отак складаються.
Вимотав за добрий рубель, що?
Фаркоп і парктроніки. Opel Vivaro в довгій базі, сімнадцятий рік, шістнадцять тисяч ціна, один і шість дизельний двигун, двісті тисяч пробіг. Контакти тут є до власника. Так, авто відчинене, тому буду показувати детально, як вона виглядає. два плюс один спереду. Так виглядає вона. Шестиступенева механіка, кондиціонер. Ваша машинка? Можна показати, так? Так, шість місць в салоні. Показую. Зараз покажу пічки, обдуви. Це у нас оригінальний пасажир. А за деталями вже до власника. Так, є парктроніки. Так, двигун бітурбо. Volkswagen Caddy, шостий рік, п'ять тисяч вісімсот ціна, один і дев'ять дизельний двигун, сто тридцять кінських сил на автоматичній коробці передач. Так, тут, тут є контакти до власника. Зараз показую, як вона виглядає. Так, ну, стан бачите. Треба машинку трошки привести до порядку.
Так виглядає автоматична коробка. Так, це у нас пасажир. Так, є парктроніки. Т п'ять, коротка база, сьомий рік, вісім тисяч ціна, один і дев'ять дизельний двигун, сто дев'яносто п'ять тисяч пробіг. Звичайно, по пробігам треба все перевіряти, але буває різне. Контакти є. Так, зараз покажемо, як він виглядає. Є кондиціонер. Покажу стан. Так, так буде видно. Тут, напевно, зачинено, так? Тут зачинено. Угу. Дуже дякую вам. Так, так він виглядає. П'ять місць в салоні. Є. Ще раз, ще раз. Зараз закриємо, зараз я підійду. Рено Кенгу, шістнадцятий рік, дев'ять вісімсот ціна буде з чотирьох, один і п'ять дизель, хороша комплектація, сто десять кінських сил, сто вісімдесят тисяч пробіг. Контакти видно. Ваша?
Да-да. Зараз футбол.
Угу. Дуже дякую.
Ну, що тут? Два.
Зараз нам включать світла. Так, я показую, як він виглядає.
вісімдесят один кіловат.
вісімдесят один кіловат.
сто десять коней.
Так, то я сказала поки.
Шестиступка.
Зараз все будемо показувати. Бачите, як виглядає салон комбінований. Є підсвітка. Показую вам кермо. Так, шестиступенева механіка, є кондиціонер.
Заправлений працює.
Заправлений, працює.
Так.
Так.
Електрозеркала з подогрівом йдуть. Економ режим, старт-стоп.
Старт-стоп, електродзеркала.
І в гірській місцевості є яличка намальована, А Б С антибукс працює так як блокировка.
Є ще А Б С і антибукс на гірську місцевість. А за детальну інформацію вже до власника. Рено Трафік, довга база, сьомий рік, вісім дев'ятсот ціна, двохлітровий дизель, триста двадцять тисяч пробіг. Тут бачите контакти до власника. Так, шестиступенева механіка, є кондиціонер. Зараз покажу всередині. Шість місць в салоні.
І фаркоп. Opel Combo, сьомий рік, три шістсот п'ятдесят ціна. Буде ще торг, один і три дизель, шістдесят дев'ять кінських сил. Так, це у нас вантаж, вантажний, двісті сорок шість тисяч пробіг, контакти тут. Авто зачинене. П'ятиступенева механіка. Так виглядає. Nissan Interstar. Такий бюджетний вантажопасажир. Третій рік, п'ять вісімсот ціна, шість місць, два і два дизель. Тут є контакти до власника.
Ось на асфальт ми її там лучше поймет.
Так він виглядає. Так, використовується, бачу, більше в вантажних цілях. Так, тут три сидіння в салоні.